Три найпопулярніші фільми світу. У світі кінематографа дуже багато фільмів, які стали суперпопулярними, але лише декілька з них стали справжніми культурними феноменами. Третє місце — "Титанік", понад 2,2 мільярда доларів касових зборів. Цей епічний фільм про трагічну історію любові на тлі катастрофи Титаніка став одним з найбільш культових фільмів у світовому кінематографі. "Титанік" став не лише касовим хітом, але й здобув 11 премій "Оскар", що підкріпило йому культурну значимість. Друге місце — "Месники: Завершення", понад 2,8 мільярда доларів касових зборів. Кульмінація десятиліття кіновсесвіту Марвел, де об'єдналися герої з усіх попередніх фільмів. Фільм не тільки встановив новий рекорд касових зборів, а й став культурним феноменом, який має величезний вплив на попкультуру. І перше місце — "Аватар", понад 3 мільярда доларів касових зборів. Цей фільм, що став етапним у розвитку кінематографа, здобув не лише величезну популярність, але й зробив технології 3D більш доступними для глядачів у кінотеатрах. Завдяки новаторським візуальним ефектам та світу Пандори "Аватар" став найбільш касовим фільмом в історії.